Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми будемо готувати страву картоплю. Хочу вас спитати, чи любите ви картоплю так, як люблю її я? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я люблю картоплю в найрізноманітнішому вигляді, варену, жарену, печену. Ну, коротше, картоплю люблю найрізноманітнішу. От. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, яку ви любите картоплю. І іноді, коли готуєш картоплю, вже надоїло приготування, але картоплі все одно хочеться. Тому щось ми сьогодні будемо оригінальне готувати. Ну, для початку ми беремо, почистимо картоплю і робимо їх такими кубиками. Ріжемо на кубики. Розміри вам уже, які вам захочеться, такими розмірами і робите. Можна більшими, можна меншими, кому якими заманеться. Картоплю ми залили ось водою і зараз поставимо на вогонь, щоб вона трішки зварилася. Але потрібно, щоб була трішки надсир, не, по, не до повної готовності потрібно варити. Не можу сказати скільки хвилин, тому що все залежить від картоплі, сорти картоплі по-різному розварюються, потрібна різна кількість хвилин. Плюс не знаю, які ви нарізали кубики, щоб сказати, чи потрібно більше, чи менше. Отже, ви самі потрібні контролювати, щоб була така напівсира, не до повної готовності. А доки у нас картопля вариться, нам потрібно на сковорідці піджа-, підсмажити часничок і цибулю. Часничок ми зараз наріжемо, підсмажимо і також цибулю. Тепер до нашої смаженої цибулі ми додаємо нашу відварену картоплю. Вона не розварилася майже, це досить гарно. Далі ми додаємо ложку приправи до картоплі. Можна по бажанню перець, сіль, любі приправи, які робите, паприку, паприку, все, що вам до вподоби. І перемішуємо. Ну і ще один інгредієнт. Ми це все, коли перемішали, заливаємо звичайним кефіром. Так, заливаємо, щоб картопля наша повністю все окунулася в нашому кефірчику. Ова. І тушкуємо на невеликому вогні, доки не випарується наш кефір.
Дивіться, вже майже готова. Випарувався наш кефірчик і залишився один, одна малесенька деталь. Малесенька-малесенька. Прикрасити зеленню. Ну, у мене це петрушка. М-м, дивіться. Виглядить просто смачно. Буде трішки такий з кислинкою смак, тому що, звичайно ж, кефір. Не забуваємо, він дає трішки кислинку. Але все дуже смачно. О, все готове. Все. Виключаємо. Буде схолоне. І можна споживати. Дуже така гарна незвичайна картопля. Якщо ви не готували, обов'язково проготуй, приготуйте. Буде дуже смачно. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. І я бажаю всім смачного, тому що ви були на каналі LaSyshka.